Так, ми Ксенією в лісі. Будемо гриби збирати.
І не самі.
І не самі <laughs> гриби збирати будемо. Тут полюбляють польські гриби рости. Зараз будемо шукати. Так, я бачу якогось грибочка.
Де?
О.
Де наступити? Ой.
Це так щось, я не знаю, що це за гриб. Це якийсь піддубець чи як він зветься.
Сліди за ним.
Так, ще поки грибів не бачимо. Так, тут полюбляють польські рости. Но ми ще не бачили. Це такі гриби, ну це не с'їдобні. Це такі ложні опеньки. Вона на таких галявинках люблять гриби рости. А там я бачу якогось грибочка. Бачиш, а то отруйний гриб.
О, ще й
А це зараз подивимося, що це за гриб. Це, напевно, маслюк, він вже, певно, не хороший.
Не говорить, ніхто не їсть.
Це погано, вже маслюк, вже він червивий. А це, напевно, ні, це, певно, хороше.
Ні?
Я подивимося. Оце сироїжечка. Бачиш, яка вона класна.
Сироїжка. Можна їсти сирим.
Ну, не знаю, ми її варимо, юшку варимо.
Ясно.
Отут теж гриби якісь можуть бути. Сосна, берізка. Бачиш, якісь грибочки. Це, певне, польські, напевно. Там подивимося. Оце польський, хороший це гриб.
Да.
Це теж польський.